Дзятко Анна, учениця четвертого класу Миколаївської гімназії, Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми "Сон". У всякого своя доля та свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину, той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата, а той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий, в тебе час та й запустить пазурів печінки. І не благай, не вимолять ні діти, ні жінка, а той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним відкує, так з його сердечного кров як водоточить, а братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на цім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти, і той, і той. А що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую в неділю і в будень. А вам нудно, жалкуєте, єй Богу, не чую і не кричіть. Я свою п'ю, а не кров людськую.